Зірки в нашій галактиці рухаються з вражаючою швидкістю від двадцяти до тридцяти кілометрів на секунду, а деякі досягають п'ятдесяти кілометрів на секунду. Іноді зірки проносяться повз нас зі швидкістю понад сто сорок кілометрів на секунду, як метеори. Однак такі сузір'я, як Велика Ведмедиця, зберігають свою звичну форму протягом тисячоліть. Причина криється у величезних відстанях, що відділяють нас від зірок. Навіть якщо вони рухаються швидко, їхні зміни протягом людського життя ледь помітні. Однак, якщо ми заглянемо в майбутнє на сто тисяч років уперед, форма Великої Ведмедиці зміниться. Зірки, що утворюють її, будуть розташовані по-іншому, і звичні обриси трансформуються. Отже, попри свій стрімкий рух, зірки та сузір'я змінюються повільно, і ми можемо спостерігати за цими змінами лише в масштабі тисячоліть.